Протягом останніх чотирьох днів третій раз поспіль ворог завдав масованого авіаційного удару по нашому селищу. Сьогодні знову о шостій сорок ранку людей розбудили вибухи, знову прилетіли каби. Попередньо було чотири каби, від одного постраждали багатоквартирні будинки, будівля медичної амбулаторії, де людям надавалась медична допомога. Інший потрапив в дорожнє полотно центральної нашої дороги, від якого постраждали також цивільні приватні будинки людей, наших мешканців. Наразі людям надається всіляка допомога, фонди, благодійні організації, міська рада, всі працюють, енергетики, поліція, газовики, всі на місці, всі працюють, намагаємося усувати наслідки вибухів.
Я була в Слатіно, я тут мешкаю в Слатіно, я була вдома в погрібі з сім'єю. І чули ці всі прильоти. Перша фраза була, дочка каже, по-моєму, попали рядом з вашою лікарнею. Ну, поки сюди не приїхали, точно не могли повірити, що це лікарня розбита. Тут ще пожар горів, ще гараж горів, пожарка тут тушила, вона тільки приїхала, починала. Сюди зайти я не відважувалася, стекла везде висіли, двері, це зараз вже вбрали, а двері висіли стекла і почали уборку. І лікарів своїх обдзвонила, що вони не приїздили, вони все рівно приїхали, і от тут всі працюють, всі мої працівники. Нам оце її відремонтували, прийшли сюди в октябрі місяці з такою надією, що ми будемо працювати. Люди були дуже задоволені, тому що і обслуж-, обслуга була, і е, ін'єкції робили, обстеження робили, все робили. Я людина, яка ніколи не ругалася, ви знаєте, ну я хочу сказати, таких нелюдів от за свої сімдесят років я ще не бачила. Те, що щас зрівняти, що творять ці сволочі, пробачте, що я так сказала, нелюди, їм нема навіть в книжці ніде слова, яке відповідає їм, щоб їх охарактеризувати, немає.
Ворог уже третій день поспіль тероризує Дергачівську нашу громаду, наносить авіаційні удари по населеному пункту Слатіно, по Козачій Лопані. В результаті цих ударів зруйновано вже більше п'ятдесяти приватних будинків, зруйновані багатоповерхові будинки. Завдав великої шкоди для нашої громади. Ворог не припиняє своїх терористичних актів, руйнує цивільну забудову, наносить удари, створюючи хаос серед місцевого населення. Таким чином ворог показує свої наміри щодо мирних перемовин і припинення активних бойових дій. Я в котрий раз закликаю людей евакуйовуватись з прикордонних населених пунктів, перш за все берегти своє життя, підтримувати наших військових. Всі зусилля ворога марні. Ми вистоїмо, ми переможемо, поки ми об'єднані. Бажаю всім витримки, сил, терпіння, міцного здоров'я і не нехтувати власною безпекою.